Паризька мода зі слов'янськими обличчями. Українка Евеліна Самсончик, яка ще торік стала обличчям Шанель, потроху забуває українську мову, каже, все через насичений графік роботи. Хто ще може претендувати на світові подіуми? Дивімося далі.
Українське обличчя Шанель Евеліна Самсончик виходить на подіум у вбранні від іменитого Карла Лагерфельда. Дівчина з Ужгорода підписала контракт з модним будинком дев'ять місяців тому. І у Парижі вже майже як удома. Потроху забуває рідну мову.
Мене одягли в silver, silver, срібний, сріб, срібний колір е, плаття. Е, Було в buttons, I don't know.
Ти вже забуваєш українські слова.
Да, я вже забуваю українські слова, і у мене вже англійська, і французька.
Струнка, сором'язлива, про тяжкі будні моделі Евеліна говорить неохоче. Скаржиться тільки, що через шалений графік не встигає попоїсти.
Що в тебе в руках? Морква? Ти ще
Е, ні, у мене не морква, у мене сир з моркви. <laughs> Почали в п'ятій годині ранку, був збір моделей, і сили треба, енергію треба, і з чого її брати? З продуктів.
У гардеробі дев'ятнадцятирічної моделі вже є кілька речей від Шанель. Усі подарунки від Лагерфельда за хорошу роботу. У Парижі Евеліну впізнають, хоча мало хто знає, що вона з України. Ще одне, але вже дуже відоме українське обличчя на паризьких показах – Ольга Куриленко. Дівчина Бонда і голлівудська зірка тут у перших рядах. В рідну Україну, каже, приїде не скоро.
Ну, я закончила съемки в фильме Рассела Кроу. Следующий фильм будет «Моментум». Это экшн-фильм. И потом у меня два триллера.
А в Україну собираетесь?
Я только езжу туда сейчас по случаям. Я, в принципе, я очень редко езжу, потому что времени нет даже к маме съездить.
Попит на слов'янських дівчат на європейських подіумах неабиякий. Голландський дизайнерський дует Віктор енд Рольф у своє шоу запросили балерин з Росії.
Я совсем впервые участвую в таком fashion-шоу. Я еще самая молоденькая здесь, мне девятнадцать.
Дівчата бідкаються, у сукнях от кутюр тяжко поворухнутися.
Но он очень стягивает, но поэтому балерины должны быть худенькие, чтобы такие костюмы носить.
И трудно дышать, да?
Трудновато.
Стати обличчям відомого бренду намагається і Т С Н особливе. Вдається майже неможливе приміряти вбрання от кутюр.
Передавлює все, і він не такий легкий. It's not easy.
Він нелегкий.
Так, він тяжкий.
Це ви зробили?
Так, це я.
Як довго?
Дуже довго.
А скільки це коштує?
Ми не знаємо, це тільки для шоу.
Тут п'ятнадцять метрів пір'я.
Але Жан-Поль Готьє поки що віддає перевагу відомим неукраїнським обличчям. Фінальний вихід його показу дістався королеві бурлеску Діті фон Тіз. Вона виходить у корсеті у формі метелика. Це майже ювелірний витвір і, схоже, підходить він тільки їй.
Навіть я, напевно, б не влізла у корсет Діти фон Тіз. Дуже-дуже тонка в неї талія.
Аліса Якубович, Віктор Протопопов, Т С Н Особливе, один плюс один.